Вітаю вас, дітки! Сьогодні зробимо ранкову гімнастику з м'ячем. Перша вправа — повороти голови в сторони. Вихідне положення, ноги злегка розставлені. М'яч тримаємо перед грудьми, лікті розставлені в сторони. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — піднімання м'яча вперед. Вихідне положення, ноги злегка розставлені. М'яч тримаємо обома руками внизу. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — нахили тулуба в сторону. Вихідне положення, ноги нарізно. М'яч кладемо на голову і підтримуємо його обома руками. Лікті розставляємо в сторону. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — нахили тулуба вперед. Вихідне положення, ноги нарізно. М'яч тримаємо обома руками внизу. При нахилі тулуба вперед м'яч виставляємо вперед. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — стрибки. Стрибаємо на обох ногах на одному місці. Як м'ячики. Вихідне положення, ноги разом. М'яч тримаємо перед собою. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Зарядка закінчена. Робіть зарядку кожного ранку і будьте здорові!